Доброго дня, друзі! Сьогодні, в часи, коли рашисти гатять по об'єктах нашої енергосистеми, винахідливі українці видумують, як освітлити їхні домівки і щоб в домівках було тепло. Я також придивився багато відео, почитав в інтернеті і також вирішив зробити так, щоб в моїй домівці було світло і було тепло. В основному мені потрібно було для освітлення телевізор подивитися, енергоживлення і для опалення. У мене котел також від електроенергії, тому проблема з цим. Дивився генератор, розглядав генератор, в тому числі інверторний генератор є. Однак все-таки вирішив, що генератор це не для мене. Тому я все-таки прийшов до думки, кращий варіант для мене є інвертор, ось акумулятор. І я також придбав зарядний, ось такий зарядний для акумулятора, щоб заряджати акумулятор. Акумулятор це в мене гелевий, я взяв. Він не є автомобільний, як бачите, не клеми тут, а такі болти. І взяв гелевий сто ампер акумулятор. Звичайно, можна взяти акумулятор автомобільний, у мене також автомобіль є. Однак, наскільки пишуть, від нього йдуть випаровування, він не може бути глибоко розряджений, тобто там є певний і заряджається він не повністю, тому все-таки я вирішив купити гелевий акумулятор для цієї справи. Інвертор у мене на п'ять тисяч ватт, п'ять кіловат, тобто.
Звичайно, це потужний. Мені вистачило би, я хотів вдома так придбати на один кіловат, на одну тисячу, тобто, або на два. Але мені, оскільки привезли і подарували цей, то я вже використовую такий потужний. Можливо, він більше деякою мірою там буде розряджати акумулятор, на себе брати енергію. Але, ну, то незначно все одно, зато він є, якщо буде необхідність підключити щось потужніше. А я казав, мені необхідність це освітлення, це опалення, котел і телевізор подивитися, наприклад, після роботи, прийшовши додому, можна подивитися телебачення. І так, це щодо інвертора. Ну і зарядний пристрій. Зарядний пристрій також це все, до речі, і акумулятор, і інвертор, і зарядний, це все китайського виробництва. Зарядний я брав тут в Україні, замовив на другий день, одразу він є і в розетці, і в інших, там, на інших сайтах. На другий день доставили. Можна замовити на сайтах, Джумі, наприклад, я дивився, такий ж зарядний, коштує тисячу шістсот гривень. Це автоматичний зарядний, такий він призначений саме і для гелевих, в тому числі акумулятор, тому що в мене автомобільний є зарядний, але він не годиться, оскільки для гелевих потрібно, ну, спец... ну, так, там регулювати, щоб регулювалося і ампери, і вольти, які подаються. Тому я взяв такий зарядний. Я кажу, що на Жумі, наприклад, там чекати три тижні десь, він коштує тисячу шістсот гривень. Тут регулюється автоматично все, тобто регулюються ампери, вольти, які подаються під час зарядки. І в цьому плані він дуже зручний. Просто вмикаєте його в розетку, під'єднуєте клеми. Ось вони клеми, так ідуть до цього, під'єднуємо до акумулятора і таким чином заряджаємо акумулятор. У мене зараз акумулятор повністю зарядний, і ми зараз попробуємо підключити. І що я хотів сказати, да, наприклад, зараз ми підключимо просто лампу. Це я взяв на десять ват з переноскою лампа. Ми її спробуємо підключити до інвертора. Чи буде працювати. Лампу під'єднуємо, включаємо інвертор. Лампа світиться одразу. десять ват, в принципі, освітлює дуже добре. Так, тут показує у нас тринадцять і два на вході вольта і двісті двадцять два вольта на виході. Ось таким чином. Тобто все працює, все нормально. Відключимо.
Я спочатку думав так підключати і підключав такі, це вже тиждень у мене цей акумулятор, інвертор. Але потім, ну, все-таки переноски, тому що до телевізора протягував, лампа також. Все-таки я подивився і побачив на YouTube також, що можливо пустити цей струм з інвертора в розетку. І таким чином по всій хаті буде освітлення. Я це і зробив. Я зробив такий шнур зі старого комп'ютера. Вилка-вилка з'єднав. Тобто такий шнур в мене. Добротні вилки такі. І зараз ми підключимо таким чином. Тобто через розетку у хаті. Підключаємо. Так. І включаємо, включаємо в розетку. Пустимо в розетку струм. Розетка тут. Так, єсть. Так, все. Тут вона не дуже плотно пристає так. Треба, напевно, все-таки придбати якийсь перехідник буде. Тому контакт, але є контакт, все нормально. Так, і тепер ми можемо запустити інвертор. Пішло. Вход, вхідна тринадцять і один вже показує, вихід двісті двадцять два вольта. Ось. Так, спробуємо включити світло. Світло є. Світло є. Світло є. І так у всіх розетках, у всіх розетках і всі вимикачі працюють у квартирі. Якщо у вас, ну, не, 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 не замкнена така мережа в будинку, буває, що розетки окремо і вмикачі окремо, тоді потрібно подавати енергію також на розетки і на вмикачі окремо. Йдемо, подивимося телевізор, чи працює. Так, ось у мене телевізор сорок три дюйма. Включаємо, тут у мене фільтр. Так, фільтр горить. Годинник включився. І включаємо телевізор.
Так, завантажується.
Історію відважних медиків, які не вперше потрапляють під ворожу атаку, розкаже Анжела Слободян.
Працює. Все працює. Схема працююча.
Виклик у диспетчерську швидкої, мінометний обстріл в районі.
Відключаємо. Ось таким чином можна подати. Так само котел. Щоправда, котел у мене через стабілізатор чомусь стабілізатор блокує і не включає, а напряму котел працює, все нормально. Таким чином можна обігріти свою домівку, освітлити, і рашистам не вдасться нас зламати. Кому сподобалося це відео, корисне було, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться ним. Слава Україні! Дякую за перегляд і дивіться україномовний контент на YouTube.